Так, друзі, зараз буде, походу, цікавий якийсь захід. Так, що робити? Тобі розкажу. Е, треба гарно станцювати, але не тут. Пішли зі мною. Іди сюди. Ти скільки років у штаті?
Два.
Е, промокод вводив?
Так.
Пішли зі мною, пішли, пішли, пішли.
Мені не подобаються твої помисли.
Та заспокойся, я не буду тебе. Е, так, сів, да, трима, тримайся, зараз поїдемо. Я нічого тобі не зроблю, я допомагаю на сервері новачкам у штаті Nexus.
Ага.
Вот, ти зараз будеш приймати участь у моєму заході. Перевіримо, як ти танцюєш. Для цього ми з тобою поїдемо в одне цікаве місце, тобі там сподобається, під назвою Стріп Бар.
Ой-ой-ой, може піти.
Де ти там покажеш свою майстерність. З одної спроби, якщо ти файно станцюєш, ти від мене бонусом отримуєш десять тисяч на свою картку.
Ого. Ого, давай, погнали.
Е, погнали, звичайно, погнали. Так. Будівельник, електрик, казино, лікарня. Так.
Маєш файний мотоцикл, скільки за нього дав? Ну, байк.
О, це, со, це сотка і плюс сотка ще тюнінг. Потім розіграю його серед підписників, якщо що.
А в тебе свій канал?
Звичайно.
А який канал в тебе?
Геймер Гантеля ю ей.
Зараз подивлюсь.
Потім себе в відео побачиш. Ти, ти з якого міста в Україні?
Е, ну, я зі Львова.
О, слава Україні!
Героям слава.
Кропивницький на зв'язку. Я з Кропивницького буду. Будь ласка, постав мітку, де знаходиться бар на мапі, і передай мені маршрут.
Стриптиз клуб? Чи, чи що?
Да, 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 да. Да.
А ну. Чи це то? Ану подивись.
<laughs> Так, так, у тебе так, це те, у тебе все файно. Але, друже, для цього тобі знадобиться трошки сі випити, як то кажуть, для куражу.
Добре, без проблем. Водочки можна випити, конячку.
Да, або, або коньячку зараз щось такого для куражу, щоб, як то кажуть, Покотилася душа до раю.
Та.
Тобі сподобається, я ж новачків не грабую, не вбиваю, що думаєш. Сам же ж був колись.
Ну, і так в мене п'ятдесят шість баксів.
Я тобі дам грошей.
Добре, я зрозумів.
Ку- Або куплю тобі випити і дам, а ти забереш.
Дуже вдячний буду.
Е, так, ось ми приїхали. Ну що, пішли? Е, а де зараз де тут вхід? Е, Знайдемо, де вхід. Е, Зачекайте, а де вхід? Може, з цієї сторони пішли за мною? Е, де вхід? Бо я тут рідко буваю. Зараз вхід знайдемо.
You look like you go hard, shorty.
Зараз все буде, зараз знайдемо.
О, в- ось, ось вхід, іди сюди.
Доброго вечора, хлопці.
Так, іди сюди. Так, ну що, що будеш пити?
Ой, тут же є один кандидат.
Що будеш пити?
<laughs> Е,
Люба, яка ти красива.
Що... В- Обирай.
ем, а що є в меню?
Зараз я тобі куплю все саме дороге. Е, так, міцні, ну що тут у нас?
Yeah, that's it. Hey, baby, them some nice cheeks over there.
Візьмемо тобі
I like
Мені, будь ласка, Джек
отако.
that ass.
Деніелс.
Візьмемо тобі
Yeah.
отако. Ну що, зараз я тобі скину на підлогу, ти підбереш. Підходь до мене.
Yeah.
Давай, давай.
Угу.
Hey, baby, bounce that ass over here to daddy.
Так.
Woo, woo! Yeah.
Ну що?
О.
Готовий?
Come on, man.
За твоє здоров'я.
Тільки не падай, давай, давай, давай.
Hi, mommy. You looking sexy.
Ой-ой-ой. Все нормально, я, я багато можу випити.
Yeah, baby.
Так. Давай іншу, іншу пляшку. Вже перехилив?
М, Та, легко дуже. з- Зайшло як вода.
Check that ass.
Як в суху землю.
Тоді ще.
Damn, look at the titties and ass on her.
Е, візьмемо е, тобі.
Bring it here, baby.
Так, так.
Oh, yeah.
Так. І отак. Готовий ще, да? Давай зараз.
That'll work.
Готовий, готовий.
Викинути. Я от одну, я теж одну, а тобі ось.
Ooh, wee, them titties. That's it.
Тобі ось отак. Підбирай. Підбирай. Давай, ще дві.
I'ma ride that ass till the cows come home.
Ой-ой-ой.
Ой, нормально, зайшло.
Yeah, yeah.
Зайшло? Ну що, ідемо на танцполе.
Та.
Ну що, залазь, зможеш залазь сюди, або...
Hey, girl, why don't you bring me a tank, huh?
Або де ми будемо танцювати?
Go, go, that's right.
Давай прямо тут.
Woo, I see nice,
Давай.
Дивись, суть твоєї задачі в тому, станцювати файний танець, здивувати мене, не щось звичайне, тому давай, приступай.
nice, nice. Hey, baby, bounce that ass over here to daddy.
That's the shit I'm talking about.
Е, зараз я подумаю.
З одної спроби, якщо ти мене здивуєш, я тобі даю десять кециків.
Yeah.
<laughs>
Oh, yeah.
I'll suck a fart out of that ass.
Оу.
Oh, yeah.
Давай, давай.
I'ma ride that ass till the cows come home.
О, це файно хлоп дає. Бачу, бачу, джаз, джаз поїхав, джаз поїхав. Так, а тепер використай-ка щось із брейкдансу.
Yeah. Hey, let me see the titties, though.
Може, якусь там стойку на голові.
А ну, зараз, зараз спробую.
Тебе файно виходить.
Woo, baby.
What's up, whoa they, shorty?
Woohoo!
You motherfucking right.
О.
God damn, baby, my dick getting hard as a motherfucker just looking at you.
Бач, вона вже завелася. Вона вже на тебе сі дивиться.
Excelente, muy bien.
Ну, це не брейкданс, но думаю, це йде.
Ну, воно, бач, вона вже завелась. Навіть, навіть той, воно, тому вже воно подобається.
Hell yeah. God
<laughs> Ну да.
Давай, давай.
damn, baby, my dick getting hard as a motherfucker just looking at you.
Блін, дивуєш ти мене, дивуєш.
That's what I'm talking about. Hey, girl, why don't you bring me a tank, huh?
Бачите, як дає?
All right, that's it right there.
Файно ти даєш.
Nice ass.
Оп, оп, оп.
Блін, та тобі файно личить, я тобі кажу, це прикольно.
Sweet ass.
Але це ще, друже, не все.
Let's go.
Ідемо за мною.
Що?
Так і йди за мною, отак. Іди, іди, іди.
Man, I love this shit.
Де вихід? Шукаємо вихід.
Fuck yeah.
Де тут вихід? Вихід у нас тут во. Ну що, ми на вулиці, бачиш?
Угу.
Йдемо сюди. А тепер давай те ж саме, тільки тут.
Ой-ой-ой. Ну ладно.
Номер картки скажи вже.
Секунду. вісім чотири сім.
Е, так.
шість три.
Е,
Ого, дякую.
е, так, ти заробив свою десяточку, ти мене дійсно здивував, я таких тут танців ще не бачив. Давай ще щось для куражу прямо на вулиці.
А якщо я ще зроблю на вулиці, то що буде?
Що-що?
Якщо я ще на вулиці зроблю, то що ще буде?
Плюс ще п'ятьора тобі.
Ага. Ще, ще якісь нові танцювати?
Да, може якусь там щось із йоги покажеш мені, може щось там. Хм. Слухай, а ти добре даєш.
Ну, не зря на танці ходив.
О, а якими ти танцями любиш займатися?
Ой, та я на різних був. Бачиш, чисто собі пофлексити люблю. Руками так чисто легенько.
Яку музику любиш?
Ой, ну, класику, джаз.
Таксист був в шоці. Добре, досить. Ти отримаєш від мене ще п'ятірку. Три.
Дуже дякую. Може, давай ще руки пожмем?
М.
Так.
Єгорік.
Так, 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 так. Ну, бачу, з танцем в тебе все добре. Що б ти хотів, щоб в штаті з'явилося новеньке?
Щоб в штаті новеньке, ну я тільки зайшов, так що я так сильно не знаю.
Ем, ти на початкових роботах працюєш?
Ну, я пра- на електрика працював, пізніше взяв вудочку і пішов рибалитись.
Автівка в тебе є?
Ну, ми з другом купили. На двох.
Купили автівку, так?
Е, Пікадора.
Файно, потім рекомендую тобі влаштуватися в якусь ай ті-компанію чи автомайстерню. Наприклад, є файна автомайстерня під назвою Blood Street, якщо ти знаєш.
Ну, думаю, знаю якось. Я ще механіка не думав.
А.
Подивлюся згодом.
Ну там досить добре.
І скільки там платять?
Ну, наприклад, е, якщо в Blood Street там спеціальностей різних професій багато, якщо, наприклад, займатися ремонтом квартир, то за один ремонт квартири ти можеш отримувати по е, десять, може там десять, дев'ять тисяч. Отак.
Ого, а це з якого рівня?
Е, З четвертого, з четвертого рангу.
Ага. А ти в є якійсь організації?
Мені, наприклад, в Blood Street дуже, дуже сподобалось. Що?
А ти є в якійсь організації?
Був в Blood Street, потім лідер змінився, от зараз буду шукати нову організацію. Може, Марабунта чи.
Ага.
Ну, тут просто Blood Street сама активна, фам... сама активна орга- організація серед усіх, сама адекватна.
Угу.
Вот, то рекомендую тобі туди. На початкових роботах розумію, але дуже багато ти там не зробиш, зразу кажу.
Ага, то треба йти в якісь банди, так?
Да, во- наприклад, що файно заробляти далекобійником, але далекобійників грабують такі, як Blood Street, Вагос, Марабунта і так далі.
Угу.
Вот. Налік з собою не носи. Вкладай все на карту.
Добре.
Вот. Тут, е, ну, розвиватися можна, але обережно, щоб тебе не пограбували. Ти де живеш?
А ну, по- повтори ще раз.
Де ти живеш? Де живеш ти? Може, в гетто живеш? Мене чути?
О, зараз чути.
Де ти живеш? В гетто?
І я ще ніде не живу.
В гетто брати будинок не рекомендую. Грабували, грабували кожного дня.
Ну, я думаю, Палето Бей, чисто таке, знаєш, е, тихеньке містечко.
Е, там можна, да. Далі, далі, що рекомендую тобі купити такий ось рюкзачок. Бачиш? Рюкзачок такий.
А, а він скільки коштує?
сто двадцять кециків на десять кілограм. Носити все, що не повинна бачити поліція і тому подібне.
Ага.
На автівку.
А в тебе щось не нелегальне чи що?
М, Ну, а ти як думаєш?
Ха-ха, я тебе поняв.
Є, звичайно. Індійський чай, наприклад, всі там різні види чаїв, потім сім шістдесят два, тайзер і тому подібне.
А. Ого, а де тайзер взяв?
Е, тайзер можна купити в Nexus Shop. Nexus Shop дуже цікавий е, магазин, де можна купити все, що твоя душа забажає.
А можеш повторити, як твій канал називається?
Геймер Гантеля ю ей. Зрозумів?
Ага, Геймер, Геймер Гантеля ю ей. дев'ять тисяч двадцять шість, правильно?
Так, так, так. Да, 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 да,
Ого, це я попав.
да. <laughs> Я добрий. Я он подарив, я он подарував машину оф- офіцеру поліції, новачку, якому не було автівки. Там є ві- відео.
Ого.
Я різні заходи тут проводжу. Допомагаю новачкам, розказую, показую, що до чого. Сам же ж колись був новачком, а треба людям допомагати.
Ну, та, тут не, тут не поспориш.
Тому що, блін, от заїхав в штат, ти новачок, нічого не знаєш, звичайно, будеш до гравців звертатися. Треба завжди пам'ятати про те, що всі ми люди, і допомагати тут, бо сам теж колись був новачком, і не треба про це забувати. Я якраз таки про це, друже, і не забуваю.
Ага, зрозумів.
У мене теж колись не було автівки, не було де жити і тому подібне. Сам починав тут розвиватися, заїхав тільки в штат. Е- вот. Ой.
Ого.
О, вже когось, бачиш, там штрафують.
Бачу, бачу.
Вот. М, Так що цей. е,
А ти скільки вже років в штаті?
Зараз скажу. Угу. Я чотирнадцять.
Ого, доволі, доволі так добре. Доволі довго живеш.
Та нормік, я заї...
Тільки два роки.
я взагалі с- е... заїхав сюди з, з Майамі, тому.
Тому тут добре.
Ага, зрозумів. І ще маєш дуже гарний ковпак.
Ну, це підписники подарували.
Ага.
Вот. Ти там підписи, підпишись зі дзвіночком, так ти мене точно не втратиш. Може, ще з тобою якісь заходи проведемо. Цікаві, такі незвичайні.
Я, я вже підписався.
Дякую, дякую. Вот. Якщо що, у тебе будуть якісь питання по розвитку в штаті, можеш до мене звертатися, допоможу, чим зможу.
Та, немає за що. А як мені до тебе пізніше звернутися?
<laughs> Ну, можеш на каналі. У мене ще є Discord, там можеш знайти Discord в описі до відео. Вот, і там ну, мене додати.
Ага, зрозумів.
От.
А в тебе в самого є машина?
Є Рубікон і Subaru. І Мотик.
А скільки вони коштують?
Рубікон чотириста кециків мені підписник продав, Subaru триста, плюс затюнив вже п'ятсот. Плюс затюнив за двісті кециків, то вже п'ятсот. У мене три ГВ, трьохгаражка вже.
Угу.
Бо в мене, ну, треба ж кудись автівку ставити, сам розумієш.
А в тебе квартира чи дім?
Що-що?
В тебе квартира чи дім?
Е, квартира, квартира у мене.
А де ти живеш?
Е, прямо біля, біля пляжу. М- майже поряд, біля титулу Blood Street. Я там живу.
Ну ти ж казав, що там грабують сильно.
То в гетто грабують. А то, а це, а це не в гетто, це взагалі інший район. Я з гетто переїхав.
А,
Тому що грабували кожного дня.
не по кайфу получає.
По десять разів мене грабували на день, прикинь.
Капець.
Різні там Фемеліси, Вагоси. От. Багато хто. Та ну, це, це, не на, це не назбираєш ні на що.
А це. А це твій основний сервер, в якому ти граєш?
Так, бо це перший український сервер по gta п'ять, де є україномовне ком'юніті.
Ну так, я замітив.
Мені тут подобається. Тут є, тут є над чим працювати.
Е, добре, що, що, як то кажуть, поширюють украї...
Ну, знаєш, україномовний контент мусив вже колись почати розвиватись.
україномовні проекти. Ну так.
Раніше то україномовного контенту не було, а зараз він вже є, і це добре.
Головне його розвивати.
Ну да. Ще є, і ще є там і, і інші штати, але я в- поки що, фі- поки що мені Nexus подобається саме більше. От.
Може, якось теле- номер телефону даш.
Давай запишеш номер телефону.
А ну чекай.
Так, вісім, вісім, три. <clears throat> Е, так, друзі, на цьому моє відео, е, як то кажемо, бачимо, бачимо, добігло несподіваного кінця. З вами був я, Геймер Гантеля, тому що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і... а я побіг монтувати цей відосик.